До пана Сидора, як на Житомирщині, до речі, буде використовуватися, як уже використовується?
Ну, у нас «Свобода» розробила цілу програму по відновленню історичної пам'яті, і вона так і називається «Житомирщина – це колиска УПА». Ми у житомирянам дійсно є чим пишатися, просто ті дещо призабуті е, такі історичні події ми сьогодні і повертаємо. І це те, що сьогодні відбулося, це теж поштовх, і те, що тут є і журналісти. Е, дуже, ну, я вдячний, по-перше, що ну, люди сюди приїхали із Житомира, з інших міст. Е, ну, це повертається. Ті такі героїчні речі, як Олевська республіка, ті героїчні постаті, такі, ну, які теж до нас повертаються, як Бульба-Боровець, як Олег Ольжич, як Сціборський, ідеолог українського націоналізму, як не тільки двадцятого століття, а і раніше Іван Виговський, який розбив автор, напевно, найбільшої перемоги української зброї в битві під Конотопом.
Представник В О «Свобода» з міста Ірпеня Анатолій Іванович Зборовський. Прошу дати офіційну
Всі ці героїчні постаті, ми, у нас ціла програма по тому, щоб люди їх пам'ятали і вшановували.
Націю можна порівняти з ланцюгом, де ланками є окреме покоління.
У нас стоять бікборди по Житомиру із зображенням видатних житомирян, видатних земляків.
Кожне покоління наповнює час своїм змістом, і час стає таким, яким наповнюємо його ми в межах відведеного нам простору.
І потрохи, ну, це набуло розголосу, і все-таки житомиряни розправляють плечі і згадують про те, що це не тільки на Західній Україні, десь там у Львові люди боролися за незалежну Україну, а що саме тут Житомирщина є колискою не тільки УПА, а й колискою національно-визвольного руху і збройної боротьби за незалежність.
Тарас Бульба-Боровець в ті страшні часи, коли винищувалося все українське, зумів наповнити час боротьбою за незалежну Україну. Коли ми тут вшановуємо його пам'ять, коли в Олевську відкривається пам'ятник на честь героїчного подвигу Тараса Бульби-Боровця і його соратників, це значить, що справа його не пропала.
Скажіть, будь ласка, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – це єдина політична сила, рейтинг якої невпинно зростає. За останніми даними, ваш рейтинг зріс втричі. Скажіть, будь ласка, а окрім активності, які ви інструменти застосовуєте для того, щоб підняти свій рейтинг на теренах України?
Бульба-Боровець колись мав можливість, боровся за Україну Змінилися часи, взяв в руку зброю.
Олег Ярославович?
Знову змінилися часи, він взяв в руку перо.
Ну, я думаю, що українці сприймають сьогодні свободу саме через нашу принциповість і послідовність.
Він залишив нам свої в межах держави, залишив свою героїчну боротьбу.
Через те, що ми є е, політична сила ідеологічна, світоглядова, ми не змінюємо своїх поглядів залежно від е, політичної кон'юнктури чи якоїсь вигоди.
Ми живемо теж складний час, але в наш час жовто-блакитний прапор вже став державним. Справа тільки в тому, щоб наповнити Україну через жовто-блакитними прапорами українським змістом.
Е, і люди, очевидно, відчуваючи цю щирість, е, е, дають підтримку свободі. Крім того, протягом останнього часу нам вдалося зруйнувати декілька міфів, які існували і були створені нашими політичними опонентами, які викликали певні сумніви в українців щодо діяльності Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Пам'ятаймо про це на найближчих виборах. Слава Україні! На нашому святі присутні представники, учасники дитячого патріотично-спортивного гурту «Стрибожі правнуки» із міста Червоноармійська Житомирської області.
Ну і, відповідно, я думаю, що ці фактори оцієї послідовності, принциповості, ідеологічності, правильності своєї позиції, щирості в своїх поглядах, вони чим далі, тим більше привертають уваги українців до свободи.
Вони виконають бойовий гопак.
І не тільки на заході, в центрі, а й на сході України. От я зараз повернувся з Дніпропетровщини, з Полтавщини. Ну, Є відчуття тої хвилі підтримки людей, коли люди просто на вулиці, ну не те, що впізнають, а підходять і висловлюють свою підтримку. Це, це дуже важливо, але це так само відповідальність, яка лягає на нас. Тобто, якщо сьогодні нам люди повірили, ще раз зробити так, щоб українці розчарувалися, як це було, ну це би було зовсім неправильно. Через то момент політичної відповідальності, що є дуже актуально і потрібно, я сподіваюся, в нас є присутні, ми її не підведемо.
Ну, я ще додам, Свобода на Житомирщині пройшла в Ради, і там, де є хоча б один депутат від Свободи, там абсолютно інша ситуація.
Дякуємо.
Там бачимо в Олевську невелика фракція депутатська домоглась того, що Олевська міська рада прийняла рішення про е, встановлення пам'ятного знаку, про який мова не йшла просто е, ще рік тому, до того, як ми прийшли. Е, те саме в Житомирі, Житомирській міській раді. Два депутати Житомирської міської ради перевернули всі плани партії регіонів по узурпації влади е, в місті. Е, буквально кілька депутатів в Новоград-Волинській міській раді. От зараз поставили питання про демонтаж пам'ятника Леніна. Ну, заледве два голоса фронту змін не вистачило, ті е, кажуть, що виправляться. От, е, тобто буквально там, де є навіть невелика е, кількість депутатів е, «Свободи», там абсолютно інша, інше відношення до важливих для України, для українців питань, не тільки національного е, плану, а й соціальних питань. Тому я думаю, що з тим і пов'язане е, зростання рейтингу і прихильності українців, тому що бачать, що свобода е, там, де вона є, ми не тушкуємося, не переходимо в стан опонентів, ми, е, є навіть одна людина, на неї можна покластися, і на неї дивляться всі інші з тих так званих демократичних е, політичних сил, вони дивляться і йдуть за ними.
Це дуже важливо, що маючи по Україні більше як дві з половиною тисяч депутатів місцевих рад, ми не маємо ні одного зрадника, ні одної тушки не маємо.
Дякую. А ви навчання проводите для своїх депутатів?
Це є дуже важливо. Ну, звісно. Звісно, але що важливо, це, це є наслідок правильної кадрової політики, яка ведеться в «Свободі». Ми е, на, наперед не брали в свої ряди тих людей, які потенційно могли бути зрадниками. Тобто ми, і коли нас часом звинувачували, казали, то ні, треба робити, от всіх підряд брати в партію, от буде більша партія. Ми казали, ні. Для нас дуже важливо, щоб людина, яка приходила в організацію, звісно, що можуть інші різні люди приходити, але дуже важливо, що якщо людина приходить в організацію, щоб вона розуміла, що в яку вона йде організацію? Організацію з певними правилами, з певною дисципліною, але найважніше, з певними ідеологічними переконаннями. І часом людина може бути ідеальною. І вона каже, от у нас були маса випадків, коли приходили, казали, я там профінансую обласну, районну організацію, ви не будете мати проблем з грошима, ми, я там і маю людей купу, я там забезпечу то-то, то-то, то-то. Але коли ми відчували, що ця людина, ну, не є ідейно нашою, ми могли з ним контактувати, ми могли з ним приятелювати, але ця людина не могла бути членом організації. При всій повазі, можливо, до якихось чеснот тої людини, І е, навпаки, коли часом приходила людина, яка нічого не мала, як то кажуть, за душею, але відчувалося, що він є свій, ну, ми його могли і проштовхувати, і людина в депутати йшла.
Ще хоче нам подарувати свою пісню пані Тетяна Голік, голова Житомирської районної організації «Свобода».
І ця людина не зрадить. Оце зараз дуже важливо. І коли люди відчували, не зраджає, значить, не зраджує, тримає лінію, тримає позицію організація. Хоча ми, ми ні від чого не можемо бути застрахованими. Крім, але найважніше, що ми маємо так само, ми знаємо, які будуть методи наших, скажімо так, дій, якщо, не дай Боже, в нашому середовищі появиться якийсь можливий зрадник. Все.